Продовження історії чи екскурсії по Личаковському кладовищу. Хто тут похоронений? От Ісак Миколай Ісакович, архібіскуп Львовської митрополії Армянської церкви. Армянської. Похоронений це вже 150 років назад. Але ж дивіться, які речі зроблені, вони постояли 160 років. Я вам скажу так, в гарному стані, в гарному.
Дуже слабенька, щось Славко не.
Вон дивіться, Славко, про нашого Славка Вакарчука, а якщо точніше, це його батька. Слава тільки на взятках взяв мільйони доларів, а батьку, бачите, от могилу не поставив. Я не знаю, може, вони побили горшки чи що. От. Але от як похоронили Івана Вакарчука, так от з цих похорон, можна сказати, і нічого тут і не зробили. А вже йде 4 роки. Отак. Синок співає, а батько, ну, Бог з ним, це їхня проблема.
Якомусь, напевне, єпископу.
Отака могила.
Ото. Тут Ян Гутковський.
Ковський.
Гутковський. Кутковський.
Не зрозуміло. Оце, що це таке? Леопольд Левицький. Ну, що це таке? Ну, я не розумію. Ну, хай що є, то є. Бачите, які могили? 14 рік, 883 рік, 63 рік. І є, і дивляться за нею. Як мінімум поправили. От, останнє поховання 80 років, але пам'ятник виглядає от під цим. Але пам'ятник виглядає гарно.
Робив.
Дивіться, як гарно, як гарно. Як гарно. Скільки пташок тут літає, цвірінькають. Які дерева. Дуже гарно. Пам'ятник Володимиру Івасюку. Володимиру Івасюку. Прожив 30 років, виходить. Повісили його, бідного. Чи сам повісився. «Червону руту» ми співали, коли були молоді. Це його пісня. «Червону руту».
Не шукай вечорами. Отак. Оце центральна алея. От прямо, можна сказати, на центральній. Ти ж віруй така. Так, Юхновський. Як його звати? Академік Юхновський, да?
Ігор, так.
Ігор Рафаїлович, да. Так.
Будував. Будував.
Поправлю. Отам Юхновський. Здається, прем'єр-міністр України. Отам із жінкою, бачите? Оце ще якийсь чиновник. І в чиновників, я вам скажу, величезні гроби такі, погруддя українських чиновників. Дуже все велике таке, монументальне. От, відчувається розмах, відчувається українська корупція навіть на кладовищі. Оце такий, я не знаю, з якої це алеї, центральна, не центральна, але це такий вид з середини кладовища, із середини. От, там багато цікавого. Чесно кажучи, тут величезна територія, тут ходить і ходить. Величезна територія.
Що взяти ото, то воно.
А що ж то таке? Ото здорове, ото, що то таке? Вище цих стоїть статуя якась.
Ну підемо подивимось. 2009.
2009. Кузьмінський якийсь, да?
Так. Сергій Кузьмінський.
Дивіться. Цікава. Ні хреста, нічого немає, о, дивіться.
Якісь якби крила.
Ну і не знаю, чи крила, щось низ не зрозумілий.
Ну, щось таке якби.
Щось є і чогось немає. Дуже все натягнуто. І цей новий абсолютно пам'ятник на фоні ряду старих. Його вліпили у квартал абсолютно таких, знаєте, от. Липка Роман. Чи це я вже затрудняюсь. Тут стоять кругом такі, як гробовці, як вони називаються по-нашому? Гробівці? Гробівець, як?
Ну, так і називають.
По-другому ще якось є названня.
Так і називають.
Склеп, склеп.
Склеп, так.